Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги.
Народилося курчатко, мами квочки малятко. Тата півника синочок, подає вже голосочок. Ой, який же день чудовий, і весь світ немов казковий.
Малята, в цей сонячний чудовий день пропонуємо вам уявити себе курчатками і разом з нами виконати руханку.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Малята, ми вам щиро дякуємо за таких чудових та гарних курчаток.
Чекаємо на фото або відео ваших курчаток. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.